Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас понеділок, двадцять шосте травня. Працювали ми, працювали і дещо там зняли на огляд на YouTube, бо було багато роботи. І ну, зараз ще щось знімемо, декілька машинок і покажемо вам. Постараємося щось цікаве. Ще навіть не знаємо що. Е, мали зробити огляд, що всі хочуть, багато є клієнтів, декілька. Значить, Kia Sportage я вчора зняв, одинадцятий рік, недорогий, десять вісімсот. Е, значить, е, на механіці один і сім дизель і пробіг там цікавий, сто шістдесят три заявлений. Ну, хтось мені вже з підписників дзвонив, що Car Vertical б'є його тільки щось там до сімнадцятого чи дев'ятнадцятого року. Ну, там був геть малий, щось сорок там, тисяч сорок дев'ять. Ну, але це ж не доказ, тому каже власник, що він не крутить той, що пригнав. Е, в нас не було часу раніше, а зараз в нього вже нема показати. Ну, вже і вісім годин вечора. Тому так, Сценік четвертий є хороший, двадцятий рік, дев'ятнадцятим буде на обліку в рідній фарбі, там тільки низ арочки отак. Може, зараз його знімемо, підфарбовано. Е, класний, двісті тридцять три пробіга, один і сім дизель на повному, на повній такій комплектації. Тільки в тому сценіку немає панорамного даху, семимісний Гранд Сценік. Можливо, когось буде цікавити. Буде сьогодні Шкода класна, з Швейцарії, дванадцятий рік в рідній фарбі, сто тридцять шість пробігу, повний привід, механіка, один і вісім бензин. Гарна дуже машина, хто хоче бензинову Октавію. Подивитись. І зараз ще побачимо, що навіть не знаю, що ще. Всім дякую за підписки, за лайки. Хто не підписаний, друзі, до сім тисяч треба добити. Підписуйтесь, будь ласка. Оль, скажи щось.
Так, від себе скажу, що також ми знімали сьогодні і на TikTok, і на Instagram. Можете переходити, дивитися. Було відео, знімали, ну, закинемо на майбутнє про послуги, які ми можемо вам надати при автопідборі авто. Тому дякуємо за вашу активність. Щось серйозніше знімаємо, щось смішніше, розбавляємо так, якби контент наш. Дякуємо за те, що ви в нас є. Це найголовніше.
Так, працюємо е, в нашій, якби, е, компанії, е, також, ну, хто там називає спільнота, сторінка «Avtostvol» в Ютубі, також можете заходити, короткі рілси, ми робимо рекламу автомобілів своїх і наших знайомих, різних таких більш ходових, що хочуть аудиторія, скажімо, покупці, підписники. Тому дивіться ще рілси наші, там, і при участі Олі, от сьогодні робили, ще завтра позакидаємо. Тобто шортс називається на Ютубі, рілси, коротке відео, Інстаграм, Тікток, також підписуйтеся, ставте нам лайки, пишіть коментарі, ми будемо раді. Працюємо для вас, стараємося. Також вітання З е, Харкова Тамара з чоловіком чекає на Сценік підбір і разовий огляд. Там сьогодні не вийшло власникам нам його показати. Завтра домовились зранку з десятої години. Kia Sportage завтра постараюся робити. Вже буду Олю навіть навчити робити підбір, да, Оля? Ну, можливо, відео знімати дійсно. Давида буду вчити, от він нас знімає. Не даю ради сам. Саня в Німеччині шукає автомобілі. Так що вітання Харкову, вітання всім, там Суми, Київ, Одеса. Ну, всіх вас поважаємо і дуже приємно, коли ви пишете коментарі. Саня в Німеччині шукає авто. Сьогодні шукав Гольфа сьомого, Ті ес ай дев'яносто кіловат хочуть, там тринадцятий-п'ятнадцятий рік на механіці. Для сина хоче підписник Ігор. Не пам'ятаю, яка область, друзі, забуваю. Кому не відписав, не взяв трубки, ну, напишіть ще раз, <laughs> передзвоніть, вибачайте. Ну, якось так.
Так, все, поїхали знімати машину.
Да, пішли щось знімати. Зараз Оля вам своїм приємним голосом почитає інформацію про цей Grand Scenic з Франції. А я поки буду показувати салон. Оль, почитай.
Так, двадцятий рік, дев'ятнадцятий заявлений в нас, максимальна комплектація, камера заднього виду, так, у нас працює.
Так.
Сім місць, дуже важливо для сім'ї. У мене в тата теж було Рено, теж Рено Сценік. От, один і сім дизель, двісті двадцять одна тисяча пробігу в нас. Е, гарне авто, справді від'їздили ми так само на ньому дуже довго, і вся сім'я зручно, комфортно, всім поміститися собі. Е, в салоні покажемо, так, бо я навіть і не бачила, не дивилася, нічого собі.
Да.
Дуже гарно. Акуратно, все настільки чистенько.
Гарний стан.
Угу. Дуже гарний, по-сучасному вже навіть. Такий е, цікавий в нас е, і дисплей великий, механіка. Це ручник, так?
Да, електричний ручник.
Електричний ручник. Це я вже трошки вивчаю все.
Да, мультикермо.
<laughs> Мультикермо.
двісті тридцять три заявленого пробігу оригінального, кажуть.
Угу.
І що в нас тут є? Ну, так все гарно, до речі. Тут є розйоми під ю ес бі. Ага, і так переїжджає ця штука.
Угу, відтягується.
Ну, сидіння реально в дуже класному стані. Дуже. Ну, пробіг оригінальний. І далі ще піде.
Так, тут повний склопакет, так, Сергій?
Да.
Все
Да, електро, е, цей, по, коротше, боже, я вже сам <laughs> говорився.
електро.
Значить, електропакет. Електропакет, тобто чотири стеклопіднімача, там складання дзеркал і так далі.
Угу.
Ну, в гарному стані машинка.
Угу.
Так, ззаді присутні шторки.
Ага, зразу сидіння вже тут наявні, бо в нас було в... складаються. Але і тут теж складаються, так?
А вони склада, вони складаються, але ну, тут да, і полочка є, і буде тоді, як ти кажеш, великий багажник.
Угу, і робиться великий багажник місце. Отут ще навіть є в нас
Значить, на дванадцять вольт можна включити зарядку чи холодильник, скажімо так, прикурювач.
угу, два виходи навіть, нічого собі.
Також на зарядку телефона два виходи. І,
Дуже зручно, коли далеко десь їдеш.
і тут така коробочка, що можна щось сюди положити, якихось, да, або бутербродика в дорогу.
Зарядне, повербанк.
<laughs> Ходога там собі заникати. Так, зараз також подивимося, значить, що в нас тут є. Камера заднього виду, звісно ж, присутня. Парктроники, само собою. Електроляди немає, просто так. Такий багажник, до речі, все в гарному стані. Тут все чудово. Так. Ну, тут місце, де складається, значить, сидіння.
Сидіння.
І тоді полочка буде, закривається. Ну, машина дійсно акуратна. Ми перевірили її, е, значить, там просто людина думає про нього, але трошки завагалась, зараз скажу чому. Вся в рідній фарбі, крім, ну тут парковочний асистент, крім, коротше, отут десь от від сюди до сюди пофарбовано, там б'ється щось двісті, може триста є. І, напевне, тут було десь продерто. І тут от самий, ну, може, продавцьові це не сподобається, ну а що вже робити? Продаємо все по чеснику. Тут була чуть царапинка, тут такі мелкі, і тут тако йде така ниточка, царапинка. І закінчується вона того, скажімо так, був дуже класний торг, того не, ну, не то, що не схотів, ще думає там нас Іван з Закарпаття. Ну, от таке. Дрібниця можна пофарбувати, буде фарбовано два елемента, можна під прибор зробити, буде трошки дорого.
Гарні диски.
Значить, диски реально оригінальні, класні.
Цікаві такі. Угу.
Michelin гума в нас. Е, значить, якого вона року так швидко не будемо тратити час. Тормозні диски майже не вироблені. Це тормозні диски, а це колодки, Оля. Колодки там теж хороші. Тобто ще десь є більша половина. Зараз ще задні тормозні диски вам покажу. Ага, і задня резина літня, Hankook, значить, тут резина сто дев'яносто п'ять п'ятдесят п'ять ер двадцять. Значить, резина трошки розпарована. Ну, але тут і торг хороший в машині. Тут теж майже немає вироботки задніх тормозних дисків, колодки трошки погано мені видно.
Що ще розкажемо? Ну, тобто, якщо для себе, якщо підходить пробіг, Grand Scenic, класний рік, плюс буде класний торг на, от, скажімо так, цепка не чути, один і сім на цепу двигун, розкажу, хто не знає. Е, значить, так же само, як один і шість, який він вже йде з AdBlue, AdBlue там заливаєш собі, катаєшся. Е, ну, напевно, його щось трошки, можливо, вдосконалили. Бо так, як мені сказали, я не вникав в це, можна це в гуглі почитати. Саме закривається ключ в кармані. Що один і шість не було чи AdBlue, чи сажового, я точно не знаю, розказую те, що мені е, розказували. А тут зробили сажовий AdBlue. Ну, я тут думаю, що сажовий один і шість був теж цепний мотор. І по кіловатах треба точно подивитися, скільки кіловат. До речі, фари в оригіналі. Бачимо. Також ще ліву фару, якщо. Ну, двигун сухий, заводиться на холодно, вона стояла з минулого ринку, вчора ми її заводили. Ідеально робить, так само їде. І є відео також з ями я знімав. Дуже адекватно, все сухеньке, двигун, коробка, немає ніяких питань. Тут є шумозахист, все в оригіналі. Машинка дійсно класна, крім, можливо, оцеї царапинки по двох дверях. Ну, якщо це вам не суттєво, так скажу, ну, буде ще торг. Ну, торг буде не сто доларів, не двісті, трохи більше. Ну, тобто, я тако скажу так, як є. Вона стоїть шістнадцять тисяч, за п'ятнадцять п'ятсот її власник віддає. Ну, бо тому що, каже, і так скажу вам, ми з Санєю дивилися таку машину, зараз в Німеччині, бо він от в Німеччині вже другий день. <clears throat> Ми її не купимо. Це він виграв її ще десь два місяці чи скільки на аукціоні, плюс був тоді курс ще адекватний, євро до долара. Ми не привеземо зараз з Німеччини таку. По-перше, її знайти, все-таки вона ціла по кузові практично, там арочки, кусочок фарбованої, є та царапина по двох дверках. Ну, адекватний пробіг, як для дизеля. Також, ну, головне, що він оригінальний, перевіряйте, ми дамо вам, е, зараз вам покажу навіть документи є в бардачку. І ми не можемо знайти, щоб її привезти, навіть якщо, наприклад, щоб ми хоч чуть-чуть заробили за п'ятнадцять, то є шістнадцять п'ятсот, ну ніяк. І я вам так скажу, вона продавалася за сімнадцять тисяч, перейшли на, бо, ну, так роблять професійні продавці, перейшли на шістнадцять і сказав, віддаю в ноль, шістнадцять п'ятсот. Тому, друзі, хто хоче, я вам все висвітлив, реально висвітлив. І зараз я вам скажу, візьмемо декларацію і скажу навіть кіловати. І що я мав ще сказати? Зараз, так, знаєш, французький бриф. І подивимося зараз, дев'ятнадцятий рік, вона буде на обліку. Передній привід, вісімдесят один і сім двигун, вісімдесят вісім кіловат. От все видно.
А, він-код, боже. Думаю, я що встав по він-код. Оль, зніми так, щоб оцей він-код було добре видно. Так є. Все, оце ви, друзі, маєте всю інформацію. Е, маєте, скажімо так, е, таку пропозицію. Пропозиція варта уваги, тим більш, я думаю, ви подивіться. А, мене хтось питався з підписників, якщо я куплю такого за дев'ять тисяч євро, по-моєму, це вже буде більше десяти доларів. Скільки розмитнення? Розмитнення у нього чотири, можливо, чотири двісті доларів. Тобто, навіть якщо ви його купите за дев'ять, його ж треба там знайти, десять він буде вже з копійками по курсу, я вже не пам'ятаю, який сьогодні курс, був багато інформації. Ну, рахуємо так, навіть мінімум це буде десять, чотири, чотирнадцять і дорога вісімсот, вже п'ятнадцять тисяч доларів. Але я думаю, що ну, так не вийде. Так не вийде, бо він буде десь десятку євро, плюс по курсу. Так він і, ну, реально його собівартість, ну, мінімум його собівартість ми рахували і дивилися, так прикидали по е, сайтах Німеччини, що мінімум його собівартість десь вийде отак шістнадцять шістнадцять п'ятсот. Ну, плюс він же ж похімчищений, сполірований, ципка не треба міняти, ну, тобто ГРМ, е, по підвісці все добре. Е, Замінити мастило їсти, а мастило замінити з фільтрами це сто доларів, навіть хай сто п'ятдесят там саме дороге мастило. Ну, якось так, така пропозиція, йдемо далі. Passat, от на прикладі, бо я вам показував на номерах Passat, дев'ятий рік, тут десятий рік, шостий е, Б, е, цей Passat бі шість, Volkswagen десятого року, один і чотири, дев'яносто кіловат Саха, шість дев'ятсот ціна. Значить, тут у нас немає кліми, є просто кондиціонер, є партроніки зад-перед, такий темно-коричневий колір, велюрові сидіння, рікаровські, мультикермо, автосвітло, підігріви є, але це кондиціонер, а не клімат. Ну, отакий пасатик. До речі, він свіжий, але він трохи дорожчий, шість дев'ятсот. У нас є на продажі сім дев'ятсот, плюс торг хороший. Ну, то я там вас не, ну, я просто ви собі порівняйте. Хочете на транзитах, от, будь ласка. Комплектація трошки різниця. Ну, чи його обслуговували, чи ні, я не знаю. Диски е, легкосплавні, але, наскільки я розумію, не оригінальні, не фольксвагеновські. Гума всесезонна. Ну, така пропозиція.
Так, десь заглядає там Сергій ту машину.
Так, екологія на місці, походу. Труба не чорна. І я вам тако скажу, оброблене днище, взагалі не ржаве нічого. Я вже буду знати, що казати підписникам. Е, а ну, Оль, дай я зніму, покажу, до речі.
Угу.
Це така буде перша показання на ринку днище. Дивіться, глушитель все в нормі, я брав там пальцем сажі нема. Коротше, дивіться, оброблене, видно, кузова і підвіска, бо взагалі немає іржі. Типа, Бачите, от лонжерон. Коротше, літня гума непогана. Ну, ждуть мене вже люди, вже є один на очереді. Дивитися цю машинку. Тут щось два елементи сказав, крашених дві дверки. Вроді би тут є лейбочка, значить ці двері не крашені, безключовий. Ну, це я так ще покажу. Буду завтра робити огляд, якщо не забере цей, що замовив, там є другий на очереді. Але будете собі знати. Хтось сказав, що пробивав його, я вже казав, по карвертикалу. Парктроніки зад-перед. Оптика у нас вже з цією лед-стрічечкою, наскільки я розумію. Ксенончик. Так, один і сім дизель, сто п'ятдесят чотири даже пробігу. О, пробивали вже її, панорамний дах є. Пробивали її по карвертикалу, не б'ється до кінця, тільки до сімнадцятого чи дев'ятнадцятого року, але було дуже мало там пробігу. Ну, дуже збережене авто. Подивимося, самому цікаво. Завтра ж постараюся зранку зробити його разовий огляд. Також є в нас ще разовий огляд Шкода Октавія, там теж мужчина думає, один і шість ем пе ай, шостий рік, п'ятим на обліку буде, але ну там, де його що, теж в мене є його огляд, вже зможу розказати про нього все, дещо його там смущає. Ну, так скажу, якщо я йому так і сказав, так само там без обід Ігору, якщо хочеш машину до шести ем пе ай, і там пробіг, він не пробивається теж по карвертикалу, двісті, не пам'ятаю скільки, хлопці кажуть, що так, ну там руль не стертий, наприклад, і так далі, і тому подібно. По педалях, по всьому, по стану, по двигуну. І, ну, я скажу, що там пробіг, якщо навіть і вже його, скажімо, відверто трохи коригнули, то небагато, то там триста навіть не було. Там щось двісті чи п'ятнадцять, чи тридцять, я не пам'ятаю. Дивіться, от є ще чотирнадцятий п'ятнадцятий, свіжа один і сім, пробіг двісті чотирнадцять заявлений, дванадцять двісті п'ятдесят, ще є такий Kia Sportage, кого цікаво, от він код, ви вже там пробиваєте по карвертикалу вже наскільки легше. Я кажу людям, пробивайте самі по карвертикалу, я не маю часу цим займатися. Камери. О, є тут камера, нічого собі. Партронічки, тільки білий. Подивимося його ще всередині. Теж механіка, трохи дорожче, але там рік одинадцятий в серебрі цьому, а тут рік чотирнадцятий чистий буде. Ну і тут тканині сидіння. Там передній привід і тут, я думаю, теж на один і сім де передній привід. Теж пропозиція непогана. Так, друзі, що ж нам робити? У нас тополіний пух падає, до речі. Це тополя оце чи ні? Звідки падає той сніг? Такі маленькі цілі. А, тут взагалі все вкрито. Ну, коротше, ви знаєте, що таке тополиний пух, да? Це ж так називається чи ні? Слухай, а може то по-іншому?
Але гарно, таке природне явище. Деколи думаємо, як природа могла таке створити.
Так, друзі, напишіть сьогодні, що завтра ви хочете, щоб вам зняти огляд в огляді разовому, бо не знаю, що нам знімати. Зараз я покажу вам каджарчика. Ну, Оль познімай, я прокоментую. Значить, тут full лед оптика, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, сто сорок дев'ять заявленого пробігу, дев'ятнадцять дев'ятсот є вартість його. Зараз подивимося в салончик. Комбінований салон, мультикермо, електропакет повний, великий екран, шестиступка, електроручник. Ну так виглядає, скажу, ладно, все гарно, руль не за-, кермо не затерте, полочка взаді є. Легкосплавні гарні диски на Michelin гумі літні. Якщо вам підходить ціна, рік і двигун, то непогана пропозиція.
Так, от Сергій щось новеньке пригнав, зараз буде робити огляд. Привіт, Сергій! Будеш показувати нам цю машинку, Шкоду?
Привіт! Да, дуже класна тачечка з Швейцарії, сто тридцять шість пробіга в рідній фарбі. Зараз дивіться, друзі. Я чуть-чуть пізніше скажу, чого би я рекомендував би цю машину, а ми зараз ще спитаємося е, дівчачу думку. От Оля скаже, вона бачила цю машину, от як вона думає, чого цю машину рекомендовано для сім'ї, для мужчини.
Так, ну собі б я взяла би паркетника, так дійсно, для свого чоловіка я би взяла Шкоду Октавію, то його продала би. дві тисячі дванадцятий рік в нас, один і вісім бензин, сто тридцять шість тисяч пробігу, в рідній фарбі. Також у нас тут й нова літня гума, а зимова в багажнику, без підкрасів авто, в дуже гарному стані, потужно їде собі на повному приводі. Так, Сергій?
Да, буксувати не буде в селі. Підігр... Клімат є, підігрів сидінь є, як постаріє, не змерзне.
Не...
Да?
Да.
Отак думають дівчата. І більш детально розкажемо. Авто дійсно з Швейцарії привезено, оригінальний пробіг, він код зараз надамо перевірити. сто тридцять шість пробігу, один і вісім двигун, е, механіка, повний привід. Дуже збережений класний салон.
Так, чорний руль в нас тут в гарному стані. Є і клімат-контроль, підігрів сидінь, так, і наявність двох ключів також важливо.
Підігріви.
Так. І далі я трошки ще порозказую. Так, значить, дійсно, купив чоловік нову гуму, бачите, попиришки. Легкосплавні диски, тормозні диски ззаді гарні, салончик. Що ще треба, навіть сітка відгороджена, якщо ви любите на охоту пса вести, щоб він у вас в салон не заскочив, скажімо так.
Молодець.
Дальше, дальше. Машина реально в рідному окрасі. Тормозні диски, що передні, що задні, в хорошому стані. Швейцарія вчасно дуже міняє тормозну систему, по порогах, по всьому все ладненько, гарненько. Далі, що ми вам ще покажемо? Двигун щось там обслужений, по-моєму, мастила все замінені. Ми спитаємося більш детально ще власника, ну я вам надам інформацію. Хочете, зробимо повний електропакет. Вам ще задні партронічки, все працює. Тут все так гарненько. О, гума з металевими дисками. Ого! Нічого собі, ще й з ковпаками. Полочка присутня. Сіточка присутня, потолочок, все гарно. Тут всі пластмаски. Ну, Швейцарія це вам не що-небудь. Іржі ніде немає. Класна машина, справді класна. Якщо хочеш бензин, друже, рекомендую більш детально. Перевіримо тобі, все розкажемо. Подивимося, зробимо разовий огляд. Стан сидіння. Я в шоці сам. Ну, пробіг сто тридцять шість. Тут ніхто не грається, тут все по чесночку. Ідеал, ідеал. Хто знає, про що я говорю. Він-код, будь ласка. Записали. Номер власника, будь ласка. Дзвоніть, звати його Андрій. Так? Що ще треба? Ідеальний варіант. Заїхав у гольф з Німеччини, такий, як я, своїм ходом. Зараз покажемо. Давид там прибором щось б'є, вчиться. Він не вміє теж ще, ну хай вчиться, ладно, то ж дитина мала ще. Коротше, дві тисячі дев'ятий рік, двісті двадцять вісім оригінального пробігу. Він код покажемо, так е, заявляють продавці. Її пригнала дівчина своїм ходом, це вже великий доказ, що авто класне. Дев'ятий рік, один і чотири ем пе ай це надійний, хороший двигун. Зараз подивимося його, який він. І тут класна комплектація. Значить, повний електропакет, чотири стеклопіднімача, двісті двадцять вісім, да, на щитку, пакет, автосвітло, круїз, клімат-контроль, підігріви сидінь, музика, е, магнітола така доставлена цікавіша, як, е, скажімо так, йде звичайна музика заводська. До речі, дивіться, не хімчищена машина, не мита, нічого, чиста, гарна.
Так, значить, є полочка. Багажник, до речі, оце о, то свідчення не подерто, що тут не возили мішків, не їздили будівельники. Ну, тут має бути е, домкрат є, далі там, може, нема повного пакета. Оцю лейбочку зніме, Оль. Зараз подивимося, який двигун, я скажу, скільки кіловат. Відкриємо капота. Так. Легкосплавні диски оригінальні. І значить, тут же новішого покоління двигун, шістдесят три кіловати він йде на Шкоді, а е, чогось Volkswagen пише п'ятдесят дев'ять кіловат. Це один і той самий двигун. Бо старіші п'ятдесят п'ять кіловат і навіть менші є. Тобто, якщо вам просто їздити, то він не набагато їде менш динамічніше, ніж один і шість, але він менше бере бензину, споживає, і, і вони не схильні до підбирання масла. один і шість ем пі ай набагато більш схильний. Тобто нормальні, адекватні, економні двигуни. Також, що я ще хотів сказати, тут навіть ГРМ замінював в сімнадцятому році, але я не знаю, в мене вже зір не бачить, скільки тут во, щось прочитаєш чи ні?
один, два, сім.
На сто двадцять сім чи що? Там не ясно. Ладно. Коли ви купляєте авто, все одно треба замінити мастило, бо в Європі його міняють рідше, ніж в нас, тобто не на десять тисяч, а п'ятнадцять, двадцять, а бувають випадки, що й тридцять тисяч не міняють масло. Реально в них такий регламент, ну такий трошки нерозумний. Тому треба міняти мастило. Якщо ви замовляєте у нас авто, ми, наприклад, подивимося його, зробимо разовий навіть огляд, це вам ж не підбір, що там багато більше вартує. Також, якщо ви хочете, міняємо мастило, ГРМ, по підвісці, все обслуговуємо і навіть привеземо вам до хати. Так, друзі, значить, і ми оглянули зразу ж ту машину для вас безплатно. Значить, двері не крутилися, можливо, хтось переклеїв молдинги, бо я знаю, що є дуже підписників, е, які дуже детально дивляться і скажуть, чого взаді молдинги без нікеляхи, а тут з нікеляхою. Напевне, хтось переклеїв просто молдинги. І не зараз, давно вже. Знаєш, по машині є два косметичних незначних підкраша. Кому буде цікаво, то більш детально поясню. Ціна авто, значить, шість двісті, невеликий торг. Сертифікат є чи немає? Сертифіката немає. Когось цікавить, дзвоните до мене. Все.
Сьогодні ми затрималися до дев'ятої вечора з Сергієм, зробили декілька оглядів для вас. Я сьогодні познімала і на TikTok, і на Instagram. Заходьте, дивіться, дякуємо за вашу активність в коментарях. Головне навіть для нас не кількість, а якість. Хоча завжди прагнемо до кращого, до вищого.
Ну, це я теж підтверджую ті слова. Дійсно, хто дивиться нас, розуміє. І так само, хто купляв вже в нас машини, ми говоримо правду, все, що бачимо, чи про свої машини, чи про чужі. Хтось вірить, хтось не вірить, це ну, не наші якби, проблеми. <laughs> Хочете вірте, хочете ні. Тому, друзі, всім дякую за гарні коментарі, що слідкуєте. Хто не підписаний, багато нас людей дивиться не підписані, підписуйтесь, будь ласка. Також це все дуже нелегко. Давид сьогодні встав і показував Е, значить, Роману привіт, якщо буде дивитися, дивиться до кінця, з Білої Церкви у нас купує авто. Е, Давид став шість годин, йому показував, потім працював, їздив зі мною, ми робили на одне авто е, документи людям і навіть пройшли експерта, вони купили у нас поло на автоматі, їм привіт також Людмила, власниця нова, хай її авто служить. Також ми її зробили, ну не її, ми обслужили це авто, все розказали, що обслужено, їй не треба практично нічого не робити, як декілька там дрібниць, на що ми скинули серйозну суму в рази, що це стоїть. І якось так. І отак працюємо. Тому пройшов так цілий день. От Давид каже, дуже замучився. Тому я ще раз скажу, кого я не встиг зробити огляд сьогодні, бо мало бути чотири, а зробив два не цілих, бо на другому огляді зупинилась людина, думає, чи вона буде цю машину оглядати, чи буде іншу купляти. І якось так. Тому це нелегка праця, ніхто не жаліється, але розумійте нас. І ми дякуємо всім, хто нас поважає, також в коментарях і так, розуміє. І ми хочемо, щоб в нас були не тільки підписники, а е, наші, скажімо, покупці, клієнти, хто хоче купити машину, також з розумінням, будь ласка. Тому ми вас всіх поважаємо, жмемо руку, гарного вечора, гарного трудового тижня, який сьогодні почався понеділок. І, скажімо так, щоб були результати всіх, машини не ламалися. І всього доброго. Гарного вечора. Пока.